Дійсно, як нам важливо за все дякувати нашому Господу. І за життя, яке ми маємо, і за достатки, і за силу, і за здоров'я. Я їхав сюди на служіння, і там брат Олександр мені зателефонував з Луцька. Можливо, хто знав, чув за таку людину. Кравчук Петро Константинович, він жив в Луцьку. Він наш брат, п'ятидесятник, він і депутатом був Верховної Ради, плюс він був начальником Укравтодора України. Такий хороший, благословений брат. Місяць назад йому 60 років виконалось. Також його поздоровляли. А це зателефонував, що сьогодні ночі він помер. Помер вже немає. І дружина прийшла до нього зранку в кімнату. Він уже мертвий, холодний, лежить. Не знаємо обставин, але Бог відізвав, і він відійшов цієї ночі. Сьогодні так часто багато людей відходять і молодих. Я був в США десь декілька місяців назад, був в одній церкві, і з тої церкви зовсім незнайомі люди після служіння підійшов один чоловік і запросив мене, щоб я відвідав його сім'ю, щоб я приїхав до них в гості. І я домовився з ним, якось, знаєте, ну, чужа людина, я його зовсім не знаю, запрошує в гості. Думаю, чого їхати? Ну, думаю, не буду спішити відмовляти, а все-таки понуждаюсь в Бозі. Можливо, потрібно, щоб я там був. І я дійсно понуждався, і Бог в серці дав чітке розуміння, що обов'язково поїдь. Поїдь. Я приїхав, дружині сказав, що запросили, ми домовилися. Я приїхав. Він був з дружиною, я з дружиною. Ну і почали ми спілкуватися. І ми сидимо у них в залі, в кімнаті. Я дивлюсь на стінки такий, ну, красивий портрет, красива картина, такий молодий, статний, хороший хлопець. Молодий. Я кажу, хто це такий? Це, мабуть, ваш син. Вони кажуть, да, це наш син, но він помер 4 березня цього року. Йому було 22 роки. Чудовий, хороший хлопець. Велику частину бізнесу їхнього вони займаються перевозками автомобільними, хто, може, знає, ці траки, компанія в нього така чимала. І він вів їм якби ці всі бухгалтерію, цю перевозки, контракти. Такий чудовий молодий хлопець, дуже, дуже слухняний був, віруючий, в церкві служив, дуже багато було друзів у нього.
І вони розповідали, що на похорона прийшло молоді більше тисячі людей. Похорона, каже, похорон був необичний, дуже багато зібралось молоді. І каже, могила була засипана дуже-дуже великою горою квіт. І вона каже, День матері був в цьому році. Мій син, каже, завжди мені дарував квіти, чудовий букет. І прийшов цей День матері, каже, я сижу в будинку, сумую, що мій син не може вже мені подарувати квіти. Її звати Інна, маму. Ну, вона каже, чую, хтось в двері стукає. Я відкриваю двері, каже, а біля дверей стоїть багато його друзів-хлопців. І кожен приїхав з букетом. І каже, це від вашого сина вам букет День мами. Вона каже, я дуже плакала. Я не знала, що робити. І знаєте, в той момент, коли вони це все розповідають, я зрозумів, чому я там маю бути в тому домі. Бог захотів через мене їх потішить, укріпити. Я їм розповів історію, коли в моєї бабусі був єдиний син, звали його Олександр, і 3 доньки було. І в 16 років вона його втратила. Він був вище мене в 16 років, високий, красивий, світлий волос, був такий сині очі, смугле тіло. Дуже слухняний, гарно вчився, але просто красень був. З усіх сторін. І не стало його. І моя бабушка, вона 3 роки кожного дня на кладбищі сиділа, плакала. Вона так уже здоров'я посадила, знаєте, серце її таке вже розбите стало. І Бог звертається через сосуда, каже, доня, що ти плачеш? Я тобі щось нагадаю. Колись твій син був дуже ще маленький, йому десь було біля 4 років, він захворів, він умирав. Помниш, що ти в мене попросила? Ти попросила, щоб він не вмирав, а ти хочеш побачити, який він виросте, і коли він виросте, тоді ти його забереш. Пам'ятаєш ці слова?
Ось настав той час, коли я прийшов його забрати. Він з товаришем поїхав з одного села в центр, в Борову, на велосипедах. І він їхав на велосипеді, і він проїжджав одну вулицю, перекресток, і з вулиці виїхав п'яний водій. І люди кажуть, він там кружляв, кружляв по кварталу раза 3 чи 4. Дождався того моменту, коли він переїжджав. Він би вспів би переїхати, але одна жінка крикнула: «Синок, машина». І він зробив цю паузу, дивиться, де вона. Він переїхав його через грудну клітку грузовиком. Він піднявся ще на руку, подивився в сторону дома свого і помер. І Бог каже: ти просила побачити дорослим. Ось він вирос дорослим, 16 років, великий, рослий, красивий хлопець. Ну, каже, я його забрав по тій причині, що проти нього мав восстати сильно сатана і увести його в світ, і він би там загинув. Бог каже, я це все передбачив від того, що я хотів його спасти, і я його забрав. І ви знаєте, ці слова її дуже потішили. Вона заспокоїлась, вона на кладбище тоді вже ходила набагато менше, і вона відпустила і прославила Бога. Часто ми не знаємо, дорогі брати і сестри, коли кого Господь відкличе і проти кого, як буде восставати сатана. Чомусь проти когось він дуже сильно, потужно восстає, а проти других людей не дуже. Іде велика боротьба за кожну душу. Щось Бог допускає, і ми чули історію за Іова, що Бог допустив багато проблем його життю, щоб його випробувати. В чому життю менше Бог допускає проблем. Я хочу сьогодні, брати і сестри, щоб всі ми пам'ятали, якою ціною нас Бог придбав і що Бог нам простив, і від чого Він нас звільнив, і від яких гріхів Він нас омив. Сьогодні тут люди сидять в цьому залі, і, можливо, хто в онлайні нас чує, хтось в житті зробив більше гріхів, хтось менше, хтось практично взагалі не грішив, народився, можливо, в християнській хорошій сім'ї, правильно виховувався, був слухняним, служить в церкві, ходить, хтось не пив, не курив, не блудив, не крав, не мав проблем з законом. Да? А хтось все, що я перечислив, в усьому цьому жив і купався. Можливо, в чомусь житті вбивства були.
Наркотик, алкоголь, багато, можливо, якихось речей. Можливо, десь ви когось обіжали, дуже сильно обіжали. Можливо, хтось на вас дуже сильно обідився за те, що ви обіжали когось. Но Ісус Христос вас простив. Він вас оправдав, Він вас омив, і сьогодні ви в числі Його дітей. І дуже важливо, брати і сестри, нам пам'ятати, звідки Господь тебе і мене забрав, що Він тобі пробачив, і де Він тебе хоче сьогодні бачити, і ким хоче тебе сьогодні бачити. Я прочитаю коротко текст, і ми будемо молитися за браком часу. Притча о взаимодавце и двух должниках. Евангелие Луки, 7 глава, с 14 вірша. Иисус сказал, у одного взаимодавца было два должника. Один должен был 500 динариев, а другой 50. Но как они не имели чем заплатить, он простил обоим. Скажи же, который из них более возлюбил его? Як ви вважаєте, хто більше полюбив ту людину, того взаємодавця, який простив, скажімо, більшу суму чи меншу суму? Тобто, кому було прощено більше, той любить більше. Ви помітили, що серед нас в церкві також є люди, які, хлібнули сильно гріха в цьому світі. І Бог їх простив. Ви помітили, як вони люблять Бога? Вони люблять набагато сильніше Бога, ніж ті, хто з таких з нормальних, цивілізованих сімей вийшов. Що начебто не робили особих якихось, можливо, поганих речей. Різниця, вона дуже помітна. Дуже помітна. Симон ответил так же, как и вы. Симон отвечал: думаю, тот, которому более простил. Он сказал ему: правильно ты рассудил. Цікаву притчу Ісус Христос розповідає. Ви пам'ятаєте, де це, в чому це домі було? В Сімона, який запросив Ісуса Христа до себе. Да? І казалося б, Ісусе, а чому ця притча саме в той вечір там, чому ти саме там говориш це?
Для чого це такий вступ? І що в цей момент відбувалося, коли Ісус Христос розповідав цю притчу? Хочете дізнатися, що відбувалося в домі Сімона? Коли Ісус Христос розповідає цю притчу. И, обратившись к женщине, сказал Симону: «Видишь ли ты эту женщину? Я пришел в дом твой, и ты воды мне на ноги не дал. А она слезами облила мне ноги и волосами головы своей отерла. Ты целования мне не дал, а она с тех пор, как я пришел, не перестает целовать у меня ноги. Ты головы маслом мне не помазал, а она миром помазала мне ноги». Друзі, взагалі знаєте, що це значить? Це наше відношення до Ісуса Христа сьогодні. Як ми сьогодні зустрічаємо Ісуса в своєму домі? Як ми Ісуса Христа зустрічаємо сьогодні в домі молитви? Яке наше відчуття і що б ми хотіли б, і що ми готові, чи що ми віддаємо для нашого Господа, коли ми очікуємо з Ним зустрічі? Ви знаєте, коли глибоко вдуматись в цей текст, зануритись, пороздумувати, то Ісус Христос, Він також очікує сьогодні від тебе і від мене, на русском языке я скажу, этого гостеприимства. Коли його чекають, коли його очікують, коли він жаданий. Ви знаєте, часто ми очікуємо і приходимо в Дім Божий. Я прийду сьогодні в Дім Божий по причині, що у мене є проблема. У мене є хвороба, я прийду і буду молитися, поки Бог мене не зцілить. Другий каже, я прийду в Дім Божий, бо я втратив роботу. Я хочу отримати хорошу роботу. Я буду ходити на ці молитовні служіння, що Бог дав мені роботу. Хтось молиться, можливо, за зцілення ще чиєсь. І саме ці потреби вас заставляють ходити сьогодні на молитву. Чи це нормально, коли ми йдемо на молитву саме, що в мене щось болить, я йду вирішити сюди проблему? Гаразд, якщо у вас щось болить, якщо у вас є проблема, Ісус Христос також, знаєте, з відкритими своїми руками готовий сьогодні прийняти вас з вашими проблемами. Но знову Він хоче повернутися, щоб ви сьогодні були тими людьми, які готові сьогодні цілувати йому ноги і омивати слізами йому ноги, і отирати волосами. Чи готові ми спочатку зробити це, а потім просити в нього? Ні, ми часто спочатку просимо, хочемо, но ноги цілувати не будемо.
Наша проблема в тому, що ми хочемо багато, але ми не усвідомлюємо Ісуса Христа, що Він потребує сьогодні, щоб ти до Нього приліпився душою. Як Він бажає, як Давид, скільки раз він звертався до Господа в молитвах нічних, в ранішніх, він каже: Отче, Боже, Батько, хочу приліпитися до Тебе душою. Допоможи мені це зробити. Як важливо сьогодні нам приліпитися душою до Нього. А потом сказываю тебе, це він звертається до тої жінки. Прощаются грехи ее многие за то, что она возлюбила много, а кому мало прощается, тот мало и любит. А тепер зверніть увагу, як це взаємно зв'язано. Бог може простити багато, а може простити мало. А від кого це залежить? Хто в цьому процесі приймає також участь? Звісно, людина. Брат і сестра, дорога церква, якщо ми хочемо, щоб Бог простив багато, умолімось перед Ним. Ми маємо бути готові цілувати Йому ноги. Знаєте, що значило те миро для тої жінки? Якщо хто не знає, то жінки в Ізраїлі, це миро, воно коштувало дійсно багато коштів. Не зря там Іуда відкрив свій рот, як це так, таке марнотратство, він знав ціну того миру. Навіщо вона розбила той алавастровий сосуд, навіщо вона це робить? Вчителю, навіщо? Ми б могли його продати, ми б могли так багато людям накормити, допомогти. А молоді дівчата, вони все своє життя собирали кошти на це миро. Коли вона виходила замуж, то вона мастилася цим дорогим миром. І кожна не просила у мами, чи ще кожна мала заробити і придбати це миро дорогоцінне. Ей же сказал: прощаются тебе грехи. И возлежавшие с ним начали говорить про себя: кто это, что и грехи прощает? Он же сказал женщине: вера твоя спасла тебя, иди с миром. Вона своїм миром прийшла, своєю любов'ю прийшла. Вона помазала тим миром, що в неї було, Ісуса Христа. Ісус Христос взагалі, Він далі пішов. В другій главі там Він каже учням і всім, хто там був, каже, вона мене готує до погребення.
Насправді то був великий знак. То було, знаєте, велика така місія, зроблена робота. Ісус Христос мав вже бути преданим, далі розп'ятим, казнь і померти. Я хочу з вами сьогодні молитися. Друзі, ми так мало проповідуємо на це місце Писання. Раніше проповідів було дуже багато. Ісус Христос далі в другому Євангелії, Він каже, завжди, де будуть проповідуватися Євангеліє, скільки воно буде проповідуватися на землі, завжди будуть проповідувати про цю жінку, яка це зробила для мене. Друзі, чи ми усвідомлюємо, наскільки той крок, ту місію, да, ту роботу, тобто ті відчуття, те все, що вона зробила, і принизилася, і плакала, і витирала. Ви уявіть, Ісус Христос каже, скільки вона тут знаходиться, вона не перестає цілувати мої ноги. Сімон, ти навіть мене не поцілував. А вона ноги не перестає цілувати. Друзі, я хочу побажати сьогодні усім нам, вам і собі, Боже, допоможи нам сьогодні любити Тебе по-справжньому. Друзі, я так відчуваю, що ми так далеко ще від справжньої любві до Ісуса Христа. Боже, допоможи нам полюбити. Допоможи нам приліпитися сьогодні до Тебе. Допоможи. Якщо це буде відчуття у нас, брати і сестри, ви знаєте, багатьох із нас взагалі не треба буде переконувати, що саме виконувати це слово потрібно там і там і там. Ми будемо все приймати, ми будемо слухняні і ми будемо з радістю виконувати. Тому що ми приліпимось до Ісуса Христа по-справжньому, а Він допоможе це зробити. Молимось.